Те, що я вам зараз покажу, це дійсно сенсація. Признаюсь, чесно вам скажу, вони в мене вже давно є, але монахи їх по дуже малій кількості плели. Один, два оберіг, три. Це сенсація. Я їх не виставляла, але мої дорогесенькі мами, жінки, дівчата молоді, які ждуть своїх коханих, ви знаєте, я просто не змогла ці оберіги вам не показати. Їх трошечки, їх зовсім трошечки. Монахи їх плетуть і говорять, що їм дуже тяжко їх плести. Це богородичний оберіг на солдата. Захист, щит на солдата. Богородичний оберіг на солдата. Як будете мені писати, тільки так пишіть, бо в мене велика кількість оберігів, різні назви, щоб ми не запутались. У мене на даний час було їх 12, залишилося 5 оберігів. Це та сила, яка буде зберігати вашого синочка, вашого чоловіка, вашого внучика, вашого брата, вашого коханого. Я скажу сразу, монахи їх плетуть і вони самі кажуть, що їм дуже тяжко, що в них на руках даже бувають мозолі іменно саме від цих оберігів, які плетуть на захист. Вони не просто плетуть, вони плетуть, вплітають Псалом 90, Псалом 50, ставлять монашеське слово. І буває таке, що вплітають богородичні молитви. Саме цей оберіг на солдата я вам зараз покажу. Дівчата, ви повинні знати, що я теж замарююся. Це дуже тяжко їх заговарювати. Це один з найтяжчих оберігів і найсложніших, яких я коли-либо заговарювала. Так, у мене є оберіги від 77 біт на солдатів. Так, у мене є семиконечні захисти, які зберігають в будь-який час, в будь-яку хвилину, в будь-яку годину від лихого часу, від лихої години. Є дуже багато, є благодатний оберіг. Це оберіг богородичний на солдата. Він так і називається. Богородичний оберіг на солдата. Їх зараз в мене залишилось 5. Я знаю, що всім не хватить їх. Я знаю, що ви будете просити. Я знаю, що ви будете Дзвонить. Але, мої дорогі, я ж не можу більше зробити, чим я можу. Я дуже тяжко над цими оберігами працюю. Ви не представляєте, скільки йде енергії і сили моєї, щоб я заговорила. Це я вам просто один із секретів скажу, що коли я заговарюю оберіги, я сразу заговарюю, ложу біля себе там 3-4 оберіга. І заговарюю кожний на ім'я. І так я кожні 3 дня. Повинна бути абсолютна тиша в кімнаті, свічки, ладан, 6 видів ладана. І саме головне, щоб я держала пост. Це значить на голодний шлунок. Це тяжка робота, але вона того варта, бо я знаю, що моя допомога вам безмежна. І так, оберіг чудо, Богородичний оберіг на солдата. Ось вони. Ось вони. Ось вони. Псалом 50, Псалом 90, Богородична молитва і три моїх захиста. Я держу, і мені в руки гріє до такої степені його гріє і іскриться, і обігріває, бо я знаю, це чиї збережені життя. Вони це ще нові, бо остальні оберіги заговорені вже на слідуючу відправку. На все свій час. Я буду допомагати скільки, стільки ви мене будете просити. Богородичний оберіг чудо на солдата.